Доброго ранку. Сьогодні у нас очередной день, очередна боротьба злочини влади Сеперська. Е ще раз хочу нагадати, чому ми постійно підходимо до цієї сільської ради. То хочу звернути увагу на те, що, як у нас відбувається. І так, е звернулися ми до голови сільської ради та депутатів. 25.0516 року вхідний номер є. Е, і так, е, злочинна і наша Сіперський двіж е, села Вішенки та Петропавлівськ. Е, заяву, яку я написав, але вони досі морозяться від підповіді, як сільська рада, так і депутати. То враховуючи заяву... Звернення враховуючи, що з 2014 держава Україна, йде озброєний конфлікт, гинуть мирні жителі, добровольці та воїни України в так званій АТО просимо надати, просимо наступне. Перше визнати Луганську та Донецьку область окуповані територією російським найманцями. Друге, визнати Російську Федерацію. Як агресора і окупанта території незалежної України чим ставить під загрозу існування суверенітету та територіальної цілісності України? Е третє: е винести на розгляд сесії Вишенки та Петроплас питання номер 1 і номер 2 на голосування. Четверте дати письмову відповідь та список депутатів згідно закону Україну. України, е хто е проголосував за да, чи против. Тобі ж звернення, розпись, печать. І так, відповіді досі немає. Зараз чекаємо, чекаємо зайдемо і спитаємо до наші відповіді. І наступне. Хочу звернутися до наших вишенських і петропавличан. Якщо ви обираєте таку голову сільської ради, куліни ж Тетяни таких депутатів, які не можуть... І неспроможні відповідати за якісь свої дії. Я не можу розуміти, навіщо нам така сільська голова, коли вона разом зі своєю донькою збирає підписи на московську ходу, де, ну, саме знаєте, що у нас відбувається. Вони на сьогодні збирають підписи на якусь ходу. Серед е, жителів е, села Вішенок та Петропавлівськ. І це очолює всі голова разом з депутатами. Сьогодні вони збирають підписи на ходу, е, якісь московських попів, е, крім ФСБшників вряжених. Завтра вони зберуть е, підписи е, на Ходу кремльовським окупантам. Ну і буде все добре. І так само у нас на СБУ нічого не буде. Тобто робити, саботувати, як так само як з національною поліцією, ніяких проявів сепаратизму у нас в селі не передбачаються. То я вам скажу, то село Гніден, Вішенки, Шлюзи, всі, так само проців, Хутор-Гора, Берисполь. Ну і не забувайте, що там є Бориспільський аеропорт. Наступ буде, я так думаю, що не дай Бог, але варіантів є. Як військова людина, скажу, що е, ну, не можна недооцінювати ворога, тим більше якщо у нас два зрадника і два окупанта, внутрішній і наружний, то зараз е, спробуємо піти ще раз, узнати, де наша заява ділась 25.05 Шістнадцяти. І з чим з цим, як з цим боротись, з цим проявом сепаратизму Вишенковської сільської ради? Доброго ранку. Друже та все. Ага. Немає нікого. Чекаємо. Доброго ранку. Так у вас ручки я ж закрив, вроде би закривалась. А вроде ні. Треба... Скажіть, будь ласка, а коли оце е, ви дадите відповідь? Ви ж казали напротязі п'яти днів. Оце заява. Е, точно буде відповідь. цей, е, Враховуючи, що у нас з 2014 року йде. Війна. Буде відповідь? Буде відповідь? Mm -hmm. І нарешті те ж саме буде? Mm -hmm. Так я можу сьогодні чи завтра прийти вже отримати. Завтра mm -hmm. приймальний день Приймальний день, тобто буде відповідь від голови сільської ради та депутатів заява, де вони визнають Луганську та Донецьку область окупованими, визнають Російську Федерацію агресором. В місце розгляд сесії дають. Можна? Е е я вам давав вже дати письмову відповідь та список депутатів, які згодні чи не згодні. Ну, ось, будь ласка, з 25 на 6. го Все, дякую вам за увагу. Mm -hmm. да, до побачення. Завтра будемо за заяву. Прийдемо. Відповідь дасте нам.